Може, ще туди? Може, вони там відпочили? Та відпочили, ого. Ого. Ого, ого, ого. Взяв я підсаку та пішов до водички. Ось нащо мені підсака, щоб тягати таких. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon і Спінтест студію сьогодні розгорнуто на таємничій річечці, на якій я колись ловив в'язів на оберталки, а нещодавно зняв відео на головний канал порівняння ефективності оберталок та мормишингу по білій рибі. Ролик цей чи вже вийшов, чи незабаром вийде. Якщо не вийшов, то, вибачте, я спалю <laughs> результати того експерименту. Мормишка вбила оберталку, клювали і білі, і окуні, але значно краще і стабільніше. Тому сьогодні я вирішив просто відтягнутися тут з мормишкою. Маю 2 години, маю нано-ван лонга і маю амбітну мету – 50 рибів за 2 години. Давайте спробуємо. Ці іриси треба трошки заламати. Хоча б нахилити, бо рибалити не дадуть. Ось для чого мені насправді підсака. Лонг у мене заряджено під радикальну мормишку, під наноджиг. На ванкішу тисячці нитка ПЕ 008 і півграмова мормишка. Вайтбейт у найкращому кольорі 12. Хоча насправді, чи він найкращий, сьогодні, може, дізнаємось. Вітерець зустрічний, але невеличкий. Поїхали. Що амбітна мета під загрозою, я вже бачу. Я вже на річці 10 хвилин не можу відійти від нуля. Начебто і клює, але ось нарешті перша рибка, яку я хоча б дотягнув, подивився. Червонопірочка. Гладенька. Гладенька, темна річкова. Красивенна рибка. Тікай.
Чи то невеличкий гурт підійшов. Дивіться, одна в одну. Дві. Там, де активна уклійка, відповідають і червонопірочки. Зараза. Не можна її пускати до трави. Зайшла до трави і зійшла. Туди до уклійки вона, здається, просто підходить на двіжуху. А потім конкурує і виграє цю конкуренцію, бо більша. Просто вона більша. Ну, непогана модель. Давайте так і ловити, шукати, де б'є уклійка, а потім звідти висмикувати непоганих червонопірок. Отаких. Отаких. Дома чекають діточки. Найголодніших вибив. Залишилось найрозумніше. Роздратувати її швидкою проводкою, потім скинути. Не спрацювало. Ще змінити кут. О, яка зараза! Ну, завжди найбільша відчепиться. В азарті цього полювання я навіть забув, що в мене в руках не ідеальна для мормишки 0,5 зароха, а більш потужний лонг. Більш потужний лонг анімує чудово. Чудово анімує, чудово закидає. Я знав, що тут складні умови, тому насправді і лонг, і підсака. Щоб якось впоратись з рибою в умовах дикої річки.
Я бачив, як вона з'їла. Вона? Та не вона. На жаль, це він. Окунь втрутився у процес, вирішив нагадати про себе. Я ж тут король. Я ж тут всіх шикую. Та не ти. Є тут і щука, і в'язь. Принаймні колись був. Є і інша непогана риба. Ого. Ого, як скаче. То ж ти там скачеш такий злий? Це трофі. Не дарма я тут затримався. Інструмент можна зробити з травички, а рибка тікай додому. З того напрямку я впіймаю ще. Як тут налаштуватись? О, тут зручно. Тут летить непогано. Непогана риба переслідувала через всю річку. Але щось пішло не так. Ага. Що таке свіжа точка? Свіжа точка — це одразу контакт. Піднімемо та піднімемо. Червона пірочка. Які вони гладенькі всі. Начебто вже мали відтертись. А ну тікай. Шоста риба. З цієї точки теж мінімум 5. Я переймався щодо 0,10 волосіні, але, як бачите, залікових червонопірок вона піднімає. Там зараз щось буде.
Не все реалізується, не все. Річка, невеличкий гачок, звісно ж, що прикрі моменти будуть. Ого! Як вона атакувала. І до трави, і до трави полізла одразу. І знову піднімати, заспокоїти і піднімати. Одна в одну. Сьома. Я не знаю, чи буде 50, але мета відтягнутись, здається, що досяжна. Чудова червонопірка клює в красивій дикій річці. Сходів багато, але здається, що поки що на нашу з вами користь рахунок цього батлу. От так. От так вона її ковбаснула. Окунь. Окунь. Не заважай мені. Хоча ти і восьмий, але не заважай. Червонопірки краще. Тут я можу краще розмахнутися і маю значно більш далеке закидання. Вона стартувала, потім трошки відійшла і доїла. Знову червонопірка. 9. Треба було одразу сюди ставати. Всі клювання відбуваються на межі трави та глибокої чистої води. Вона стоїть в траві, бачить, що заходить з русла, атакує. Як мене дістала ця тина. Опанувати рух мормишка на чистій воді і потім бути готовим, коли над травою станеться оце. Оце бажане, оце красиве, навіть якщо риба відчіпляється. Ще раз. І знову вона на гачку.
А ця вже наша. 10. Процес пішов. Хоча ця вже невеличка рибка, але процес пішов. Я начебто підлаштувався. Вона біжить, біжить, я бачу цю хвилю. І вона з'їла. І вона залікова. А мене їсть комар. Ось вона. Дивіться, які вони всі гладенькі. Я розумію, що вам вже набридло на цій точці, але треба працювати, поки клює. Закінчиться риба, я піду. Може, ще туди? Може, вони там відпочили? Та відпочили, ого. Ого. Ого, ого, ого. Взяв я підсаку та пішов до водички. Ось нащо мені підсака, щоб тягати таких. Вона, здається, не більша за ту, що вже є на фото. Тому без фотосесії додому. Ще була б ти смачна, то ти б пропала. 12. Ні, відео з єдиної точки ідея так собі. Тому останнє закидання, що б там не було. Як би там не було, останнє. Маємо рибу на гачку, маємо невеличку, маємо залікову уклійку. 13. Яка жирнюща, дивіться. Ну, скоріш за все, уклійка все ж таки ще не терлась. Бачите, підборіддям б'є. 13. До наступної.
А далі все було погано. Далі було декілька нецікавих точок, де я хоча й довів рахунок до 16, але з ідеєю впіймати півсотні розпрощався. Час вичерпаний майже, то треба хоча б до двадцятки добити і додому. Я вже навіть нав'язав уклеєчну мормишку. Рівчак між травою. В ньому багато рибів, і хоча б яка-небудь втратить пильність. 17. Дуже непевними стали всі клювання, навіть окуні. І ті їдять невпевнено. Нарешті хоча б червона пірочка. Скільки там? 17? Нехай буде 17. Може, тут в акваріумі хтось з'їсть. Ну дивіться, який акваріум. Йди сюди. Червона пірочка дрібненька. Що там, 18, я збився. Може, ще з акваріуму. Той, хто так вискакує, то, скоріш за все, окунь. Чи ні? Окунь. 19. Останню рибку впіймати б якусь красивенну. Отаку. І щоб не зайшла. Щоб не зайшла, щоб залишилась з нами. Чудова червонопірка. 20. Це була складна сесія. Вона була складна, але вимушений признати, головне її завдання – відтягнутись по білій виконане. На жаль, це не в'язь, це знову чудова червонопірка. По білій рибці відтягнуто. І єдиний суттєвий висновок З цього всього. Якщо хочете теж відтягнутись по білій рибі, то поспішайте. Я відчуваю, як її активність з кожним днем знижується, знижується, знижується. Ще й піднімається трава. На стоячих водоймах біла риба вже дуже складна. На річці вона ще більш-менш їсть, але час спливає. Час спливає, то треба встигнути.